На тлі масованих обстрілів України постає питання не тільки бажання Москви взагалі говорити про мир, а й про гарантії безпеки для нашої країни. Нині навколо цього ведуться дискусії. То що може бути альтернативою п'ятій статті, хто готовий виступати гарантом і чи захистять союзники повітряний простір над Україною? Питань багато, а от відповідей поки немає, як і розуміння, де відбудеться зустріч Зеленського і Путіна. Так, президент Дональд Трамп заявив, що український президент і очільник Кремля перебувають в процесі організації двосторонньої зустрічі. Що відомо на цю мить, дивіться далі у сюжеті.
За даними ЗМІ, президент України Володимир Зеленський та очільник Кремля Володимир Путін можуть зустрітися або наприкінці місяця, або на початку вересня. І вже навіть розглядають п'ять варіантів, де це може відбутися. Так, президент Франції Еммануель Макрон запропонував для такого саміту швейцарську Женеву.
У найближчі дні, а може тижні, ми зробимо все, щоб забезпечити проведення цієї двосторонньої зустрічі. Чи справді президент Путін хоче миру, ми це з'ясуємо.
Sky News, посилаючись на власні джерела, зазначає, що крім Женеви розглядають Відень, Рим, Будапешт та Катарську Доху.
Женева, Швейцарія, вважається найкращим варіантом, оскільки Рим і Ватикан не подобаються Росії, а Будапешт, Угорщина, не подобається Україні.
Але є одне але. Ордер на арешт Путіна Міжнародного кримінального суду. Тож Швейцарія пропонує Путіну імунітет на час проведення зустрічі, щоб уникнути затримання. Бо Конфедерація – одна зі ста двадцяти п'яти держав, які визнають Міжнародний кримінальний суд.
Федеральна рада вже з'ясувала правову ситуацію. Торік вона детально розглянула це питання і визначила процедури та правила надання імунітету особі, яка перебуває під міжнародним ордером на арешт, якщо ця особа приїжджає на конференцію з мирних переговорів, а не якщо на приватний візит.
Водночас прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступає проти Будапешту як місця зустрічі. Мовляв, історичний контекст негативний.
Будапешт? Можливо, не всі про це пам'ятають, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна вже отримала запевнення у територіальній цілісності від США, Росії та Великої Британії. Це було у Будапешті. Можливо, це забобони, але я цього разу спробував би знайти інше місце.
У понеділок кремлівський диктатор сказав Дональду Трампу, що відкритий до ідеї прямих переговорів з Україною. Але з Москви звучать розмиті формулювання. Водночас ЗМІ повідомляють, що Путін запропонував Дональду Трампу, аби український президент приїхав на переговори до російської столиці. Але цей варіант неприйнятний для Києва.
Подивимось, чи дійсно вони погодяться на цю зустріч між Путіним і Зеленським. Адже ми знаємо, що в минулому Путін дуже неохоче погоджувався на будь-які зустрічі з Володимиром Зеленським, оскільки не вважає його легітимним лідером, легітимним президентом, не вважає Україну країною окремою, суверенною та незалежною державою і легітимним суб'єктом.
Водночас активно обговорюють і гарантії безпеки для України. За словами європейських посадовців, вони складатимуться з чотирьох компонентів: військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння і моніторинг припинення бойових дій. Ще після зустрічі Володимира Зеленського з президентом Трампом та європейськими лідерами генсек НАТО Марк Рютте розповів, що над гарантіями безпеки вже певний час працює група з тридцяти країн разом із Японією та Австралією.
That the U S has spent a lot of money on Ukraine. The good news is that President Trump has now negotiated through.
Як зазначив очільник Альянсу, США висловили свою готовність брати участь у концепції гарантій безпеки. Детальніше це обговорюватимуть у найближчі дні.
Situation is this, that the U S and some other countries have said that they are against NATO uh, membership for Ukraine.
Ситуація така, що США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО.
The official NATO position since the summit in twenty twenty-four is that there is an irreversible path for Ukraine into NATO.
Офіційна позиція Альянсу після саміту дві тисячі двадцять четвертого року полягає в тому, що для України існує незворотній шлях до НАТО, але зараз обговорюється не членство в організації.
Uh, but what we are discussing here is not NATO membership. What we are discussing here is Article five type of
Ми обговорюємо гарантії безпеки для України за типом статті п'ять.
Видання Axios зазначає, що для розробки пропозицій створено американсько-європейсько-українську комісію. Очолює її держсекретар Марко Рубіо. В ефірі Fox News він повідомив, що після закінчення війни Україна матиме право укладати угоди про безпеку не лише зі США і державами Європи та НАТО.
Alliances with other countries. You know, it's not just NATO. We have such alliances with South Korea.
У нас є такі союзи з Південною Кореєю, у нас є він із Японією.
We have it with Japan. Other countries have it with each other. And so I think everyone would acknowledge, including, by the way, for the first time, the Russian side, under President Trump's sort of pressure or, you know, suggestion, is that, in fact, a Ukraine post-conflict has a right to enter into security agreements with other countries.
Інші країни також укладають їх між собою. І тому, я думаю, всі визнають, зокрема, до речі, і вперше російська сторона під тиском чи за пропозицією президента Трампа, що насправді Україна після завершення конфлікту має право укладати угоди про безпеку з іншими державами.
And we will work with our
Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала європейським лідерам надання гарантій безпеки у форматі колективної допомоги. План не передбачає членство в НАТО, та союзники зможуть надати Києву швидку й тривалу оборонну підтримку, економічну допомогу, а також запровадити санкції проти Росії. Водночас агентство Reuters пише про ще один варіант гарантій – розміщення європейських військ на території України під національним прапором, але під командуванням США. Але це не передбачає відправлення американських військ в Україну. А президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наступні два тижні будуть критичними для визнання гарантій безпеки.
Situation d'apporter ces garanties de sécurité pour l'Ukraine et pour nous. Et donc la première garantie de sécurité, c'est une armée ukrainienne forte, c'est-à-dire de plusieurs centaines de milliers d'hommes bien équipés, avec des systèmes de défense, des, de, de meilleurs standards, et cetera.
Тому першою гарантією безпеки є сильна українська армія, тобто кількасот тисяч добре оснащених військовослужбовців із системами оборони вищими стандартами тощо. Другим є те, що ми називаємо силами запевнення, які гарантують, що британці, французи, німці, турки та інші готові проводити операції не на передовій, не провокативно, а операції з убезпечення повітря, моря та на суші, щоб підтвердити, що тривалий мир в Україні є також нашою турботою.
Le deuxième, qui dans le sens de votre question, c'est d'avoir ce qu'on appelle des forces de réassurance. Et de dire que les Britanniques, les Français, les Allemands, les Turcs et d'autres sont prêts à mener des opérations pas sur la ligne de front, pas n'importe
Водночас у Кремлі заявили про готовність обговорювати гарантії безпеки для України за участю Китаю, США, Великої Британії та Франції, але наполягають, що без участі Росії це неможливо, а такий сценарій неприйнятний для Києва. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».